Тим більше. Ну, коротше, з першим не готовий зіграти, так само, як і не готовий зіграти з другим. Е, ти би міг і більше по першому сказати, а чому третій для тебе чорний?
десять секунд.
Просто по типу провокація, закидон. Ну, тоді не заграємо з тобою на це коло, так само, як і з першим. По прокиданню Олексій мені подобається.
Час, дякую. Гравець номер чотири.
Та що, та перша нормально, погов- я також би зрадів халявному мохіто. До речі, де моє мохіто за минулу гру? Я сказав три, шість, вісім, десять.
Мгм.
Та. Де мохіто?
Фол, гравець номер вісім.
Ні, пиво я, я не вживаю, типу, але дякую за пропозицію. Так. З ким пограю?
Мгм.
Я пограю один, два, три, вста- поставлю вам акценти.
Мгм.
Та перша не так вже погано поговорила, щоб від неї відмовитися. Тому, ну, принаймні, на це коло, дивіться, на це коло я з першим гравцем пограю. Тому що в неї промова була нормальна по емоціоналу. Дивіться, ну якщо другий такий сміливий чорний, типу Роквід, закидон на третього гравця, ну третій ж грати вміє, правильно?
Мгм.
От, то, в принципі, це може бути як аргумент в його червону точку. Ну, для чого йому привертати увагу до себе на другому боксі? Звісно, він міг, може бути, які були ігри, які він зіграв так чорним гравцем, але поки що, так на лежить, я думаю, що другий швидше червоний.
десять секунд.
Мгм.
Ну, третій, я думаю, також, бо він, в нього нормальний був жарт, мені сподобався.
Час, дякую.
Все.
Дякую, гравець номер чотири. Гравець номер п'ять, хвилина.
Один, два, три. З тої тройки я пограю з одиничкою, вона сіра, ближче нейтрально до червоної. Ну, не тільки про мохіто, саме по, по промові. Номер два я взагалі не зрозуміла, що то було, там якийсь закидон наперед. Номер три не грає з номером два, номер чотири бере в команду один, два, три. Ну, типу, опа, що? Ну, типу, для мене номер чотири одразу стає не моїм гравцем. Поки я граю один, обережно, обережно граю чотири. Е, перепрошую, три, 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 перепрошую. Господин Хороший я мала на увазі. А, я сказала, я граю один і три, поки по першому колу. Далі, далі буду дивитися, дякую.
Дякую, гравець номер шість.
Це я. Доброго ранку, місто. Ну, дивіться, троєчка закинула одиничку, типу, що вона там не спала, цей, ну вона просто не зрозуміла, але це був більше прикол. Цей.
Мгм.
Одиничка, ну, вона нейтрально пограла нормально, тобто їй сподобалось більше. От двоєчки, насправді, ну, менш сподобалося. Я не скажу, що це промова прям чорна була, я погоджуюсь з гравцем номер чотири, типу, ну, це могла бути, але ну я не думаю, типу, знову ж таки, так що для мене він більш нейтральний. Е- Третій. Ну, третя була промова, типу, дивна, що перший, другий. Коротше, для мене між першим, другим і третім там є точно один мафік. Один. Е, більш червоніший для мене перший. Я з четвертим, насправді. Ну, ви мене покажете тим <laughs> чорним, але я з вами хочу пограти, бо я розумію, що з один, два, три зіграли, я розумію, типу, але не розділяю повністю, що три, ну, типу, я можу помилитися, ось. Але ваш аналіз мені сподобався, знову ж таки, я вас побачив більш червоного гравця.
десять секунд.
Для мене найбільш червоний, знову ж таки, один, чотири. Поки що пора один чотири.
Час, дякую.
Між два, три.
Час, дякую. Гравець номер сім.
Так. Ні, Коломбо я люблю червоним грати, вигравати. Сподіваюся, в цій грі це вийде. Значить, один е, дійсно трошки не має якоїсь заготовки, нічого не розказали про Мохіто, Мохіто у вас нема на столі. Коротше, таке, що легко було згадати, то і сказали. Взагалі, ну, не моя, моя мета, щоб всі гравці кожен раз залишали мінімум дві мафії. Це, і це класний подарунок для вас, що ви зможете знаходити мафію. А не так, що ви думаєте про те, як щось виграти. А про те, щоб гарно зіграти. Один не подобається, слабовато. Два, не сказав про один позицію спочатку, <clears throat> заїхав на трійку, ну заїхати наперед це непогано. Це, ну може я, я вибачаюсь, може я не почув, ви потім мені показали, що типу щось таке. А заїхав на трійку це непогано, тому що це наперед провокація, типа мафії, ну невигідно так шукати вперед, непогано.
Угу. десять секунд.
Двійка непогано, трійка відреагував. Ну, коротше, я не зіграю з один, з чотири. Я би хотів на попилі один чотири послухати, бо, бо ви її витягнули, сказали, що ви з нею зіграєте, а мені її промова не сподобалось.
Час, дякую. Гравець номер вісім, Лейла.
Всім дякую. Я дістала червону карту, а це означає, що як мінімум серед них є одна мафія, серед людей, яких я слухала. Тому я слухала дуже уважно, мені сподобалася промова першого гравця, тому що про мохіто було все доречно і прикольно, і вона, мені здається, я вже трохи розумію її емоціонал, тому що вже багато разів з нею грала, мені здається, вона червона. Другий гравець на такому, трохи як відстранений від усього був, і таке відчуття, що йому, як, ну, мені сталося трохи по-чорному. Четвертий гравець не сподобався, це те, що граю з усіма, і з першим, і з другим, і з третім, і також шостий гравець, я хотіла з ним грати, але він каже, що один, два, три, мабуть, там мафія, але я граю з четвертим, який грає з, з усіма з ними. Це також не сподобалось.
Угу.
Поки що я довіряю тільки гравцю номер один і гравчині номер п'ять, тому що п'ять сказала те саме, що і я думала, в принципі, про всіх. Я пограю з ними. Дякую.
Дякую. Гравець номер дев'ять, Вус.
Добрий вечір, місто. Дивіться, яка картина виходить. Дуже четвертий, прям такий активний, просто капець. Е, ну це таке от зауваження, прям от просто вс- активний. Це, ну, окей, типу, це по червоному, так якби, але ви професійно граєте. Значить, одиничка, ну, понятно, тут вона поговорила, якби, ну, і по червоному, і не по червоному, тобто її важко приділити, чи вона чорна, да? Тобто, я за те, як вона грає, я погоджуюсь за це номер вісім, тому що вона дійсно. Я просто пропускаю один, тому що вона поки що для мене, ну, сіренька, я не можу сказати, хто вона. Другий, ну, промова, типу, вроді би червона, двадцять четвертий ти підтримував, типу, аля капець підтримував четвертий, але е, закидони ті, ну, теж поки що я придивляюся до другої. Трійка для мене непонятна вообще, тобто він більш, для мене більше до, чер-, до чорного. Окей, йдемо далі. Я дайте мені промову, а на голосування купив
десять секунд.
Угу.
кого? Кого? Одиничку?
Один на голосування ставимо, окей.
Е, прийнято.
Четв... Я не встиг сказати, ви мене просто перебиваєте. Четвертий, е, четвертий поки що для мене теж загадка.
Час, дякую. Гравець номер десять.
Кого ще на попил чотири?
Угу.
Добре, виставляю на голосування чотири. Ну, я, я сама хотіла, цікаво, що він скаже.
Прийнято.
Так. С цією четвер-, чет-, четверки, короче говоря, мне больше красные двойка, тройка, потому что они именно пытались искать. Э, двойка попыталась спровоцировать тройку, тройка на это как-то так отреагировала. Как-то мне это больше какой-то красный мув показался, то, что они пытались искать, они как-то пытались внести какую-то изюминку, как-то спровоцировать, как-то что-то, в общем, не знаю. А по поводу того, что семерка въехала в единичку, что у нее там нет мохито, как будто бы лишь бы было за что зацепиться.
Угу.
И для меня это было очень по-черному. Нет, я пока что семерка не готова играть. Четверка довольно такая нейтральная позиция. Пятерка мне понравилась, шестерка. Ам, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Восьмерка, по-моему, играли с первым и чет-, и четверкой, и пятеркой.
десять секунд.
Значит, подождите. Один, пять, восемь, девять.
Час, дякую. Дякую. Отже, у нас на голосуванні виставлені два гравці. Потрібно говорити про пропил, роз'яснювати чи тут. Добре, якщо, якщо хочете, щоб був попил, потрібно, щоб було п'ять на п'ять голосів, тобто мало би бути голосування з другого по шостий за один, всі інші за чотири. З другого по шостий за один, всі інші за чотири. Отже, хто голосує проти гравця номер один? П'ять рук. Хто голосує проти гравця номер чотири? Інші п'ять рук. Гравець номер один, у вас є тридцять секунд.
Ребят, ну, наверное, немножко пьяная, поэтому как-то так получилось не очень красиво. Но, тем не менее, я мирный игрок, и я не, не совсем поняла вот действительно второго игрока, что в том плане, что... А с чего вы, собственно говоря, привязали? Ну да, вы сказали, что я серая, в принципе, вполне вероятно, я могу быть серой. Третий игрок почему-то, да, между нами двумя вы почему-то вы выбрали, ну, то есть вы не поверили мне, хотя я, честно говоря, не совсем понимаю, с чего, с какой радости. Дальше, <clears throat> по поводу стола, да, мне понравилось то, что...
Час, дякую. Час, дякую. Гравець номер чотири, тридцять секунд.
Дивіться, я максимально підозрюю сьомого гравця, пояснюю чому. Тому що сьомий гравець каже, не граю з один чотири, де в нього? В нього має бути жорстка атака в шостого гравця. Прям дуже жорстка. Чому? Тому що шостий зіграв один чотири. Де жорстка атака в шостого гравця? Її не було просто. Ну, от. Але проблема в тому, що якщо він червоний, його можуть застрелити. От так от. Так, може бути. Але я все одно, я думаю, що він швидше чорний гравець.
Час, дякую. Час, дякую. Отже, в нас переголосування. Голосуємо в протилежному порядку. Хто голосує проти гравця номер чотири?
П'ять рук. Хто голосує проти гравця номер один? П'ять рук. Е, ні, хто голосує за те, щоб підняти двох гравців за столом? Одна рука, цього недостатньо. Отже, у місті наступає ніч. Припиняємо жестикуляцію, закриваємо вуха руками. Місто спить, не спить лише мафія. Вона дістає свою зброю і проходить повз будинки гравців. Номер один, номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять, номер шість, номер сім, номер вісім, номер дев'ять, номер десять. Мафія засинає, просинається Дон і запитує, хто може бути шерифом. Отримує відповідь, засинає. Просинається шериф і запитує, хто може бути мафією. Засинає. Отже, у місті всі, всі сплять ще. Всі сплять. Е, просинається лише гравець, якого першого вбили. Е, і мо- може сказати свої, свій кращий хід. Гравець номер чотири. Це просто кращий хід, потім у вас буде хвилина.
Шість, сім. Шість, п'ять, шість, сім. П'ять, шість, сім.
Прийнято. В місті день. Е, грав... Ой, перепрошую. Гравець номер чотири, ваша остання хвилина. Ваша хвилина, гравець номер чотири.
А, я?
Так.
Гравець номер чотири, остання хвилина.
Так, я дивлюся. Дивіться. Ага. Все, я понял.
Я шериф п'ять перевірено чорний.
Ні, сім, сім перевірений чорний.
М, м-м, м-м.
Сім перевірений чорний.
Я только что вскрыла.
Вона мені вскрилася тільки що, та.
Угу.
Сім перевірений чорний, а він зараз скривається контр команди.
Мне фол.
Сім перевірений чорний.
Почему я спрашивал, только что сказали, что вы, что вы не шериф?
Угу.
Вона шериф, дивись.
Фол, гравець номер один.
Вона точно шериф. Ну яка перевірка п'ять від сьомого гравця? Хто запідозрив п'ять? Він сказав один чотири підозріли, шостого атаки не було. Стрельнувся четвертий гравець, яка перевірка п'ять?
десять секунд.
Ну яка перевірка п'ять? Хто? Хто там вообще думав за перевірку п'ять? А от шість сім, ну то було б непогано, та. Та ти не застрелився, ти чорний.
Час, дякую.
Все, дякую, пану.
Привітаємо чи попрощаємось з гравцем номер чотири. Отже, у нас друге коло, на другому колі перше слово у гравця номер два. Хвилина.
Все, для мене шериф номер п'ять. Шериф номер сім ніколи ніяк в житті тут не може стати, ну, шерифом, тому що, перше, що мені не сподобалося, при...
Мгм. Мгм.
Окей, ну, я договорю. Е, при моїй провокації. Всі зрозуміли, що провокація. Найбільше за то зачепилися сьомий, восьмий і перший гравець.
Мгм.
Інші, я думаю, ну, всі зрозуміли, що. Я думаю, що це чорні зачіпляли себе, ну, бо червоним нема сенсу в цьому. Коли я спровокував, перший, хто на це зреагував, гравець номер сім, показав, давай пиляти його з третім, е, гравцю номер чотири, гравець номер чотири ніби підтримав. Так. Ну, думаю, що там варто пошукати другого чорного. шість, сім, думаю, десять. Так, підозрюю десять. Е, е, не знаю, три. Ну, по, по тому, як зреагував на провокацію, непогано. Е, так, ну, так то, що зі мною грає гравець номер десять, ну, не робить його максимально червоним.
десять секунд.
Е, дякую.
Дякую. Гравець номер три.
А, так, ну я теж не вірю в шерифство Олексія. Єдине, що зараз... Е, він вис... Гравець номер сім виставлений на голосування? Хто виставлений на голосування?
Ніхто.
А, чи, поси... чи хай посидять два шерифа? Ще.
М, м-м, м-м.
А, ну в тебе ж є вже чорна перевірка, правильно? А в тебе... А в тебе вона чорна перевірка, правильно? Прекрасно. Виставляю на голосування гравця номер сім.
Прийнято.
Так, ну дійсно, ну правильний аргумент знайшов Дзю. По команді один чотири, ти не в'їхав в шістку, а потім пішов сюди перевіряти, ну не в'яжеться зовсім. Е, більше вірю в шерифство п'ятірки зараз, ну окей, якщо відігравати, якщо вона не шериф, а яка є логіка отут зараз скриватись, отак, отак одразу себе палити, не бачу логіки.
десять секунд.
Е, так, мені цікаво, хто в команді. Олексій, хто з тобою в команді? Покажи пальцем. Я з тобою. Ага, так, значить...
Час. Дякую. Гравець номер п'ять.
Я проверила номер семь, потому что номер семь давал цвет двум игрокам. Номер четыре, номер шесть. Это два игрока, которые просили на проверку номер семь. Это те, из которых я видела. Поэтому я думаю, что я проверила номер семь, поэтому как бы я убиваю двух зайцев, сразу два сильных игрока. Хотела проверять четыре, но как бы тут логики не было, потому что ч-, если проверка четыре давала только один цвет. Дальше самое интересное начинается. Э, начинается интересное по номеру девять, который такой, типа, ты шериф, там ну нет, там ну да. Я не могла вам открываться, потому что я вам не верю. А номер четыре по позиционно он ставил мне семерку проверку, потом его отстрелили. Поэтому позиционно я ему и открылась. А дальше я буду, ну, си-, ставлю номер семь на голосование, и я буду голосовать всем.
Вже виставлений.
Куда дальше? Город призываю голосовать всем, ну а кто там уже пойдет, мы потом по рукам посмотрим. А дальше, скорее всего, я послушаю, но я хочу пойти либо восемь, либо девять.
десять секунд.
Если что, показывайте кого, я смотрю, я за столом слежу.
Спасибо.
Дякую вам. Е, гравець номер шість.
Вставляю гравця номер сім. Дивіться, ви ж мені сказали, що у вас перша червона.
Виставлений.
Тут вже виявляється п'ята червона. Ну вот. Е, для мене, ну, перша на папірі не сподобалося, як вона поговорила, вона для мене більше в сторону чорного. Е, сьомий мені маякував, ну, типу, наскільки я зрозумів, що вона червона, це значить, означає він свою мафію, може, вже чорний у нас. Ви ж кажете, що її перевірили, ні? Ви першу перевірили, у вас перша перевірена чорна. Окей, значить, перша автоматично стає червоною. Ну, це... Ну як це ні?
М.
Якщо в нас от шериф п'ятим іде, правильно, він перевірить чорний, чорний буде показувати кого чорний? Червоного?
М.
М-м.
М.
Другий для мене чорний, до речі, це другий, бо він, дивіться, бо сьомий в мене трошечки в'їхав.
М.
Трошечки в'їхав. Ну, типу, він трошки в мене в'їхав. Десята, ви от позицію, ну взагалі, ви так команду на нулю поламали, що просто капець.
десять секунд.
Тут ми не грали, ті не грали. Ваша позиція досить розмова. Ви для мене дуже підозріла. Ви для мене дуже підозріла. Для мене за мафи сім, два, десять. Найбільші. Одиничка може бути також.
Час, дякую. Гравець номер сім.
О, так, бачите? Я побачив, що вона йому скривається. Треба скриватися не шептати, бо це фол. І видалення може бути. Ну, не видалення, а просто фол. Просто покажіть, якщо ви там хочете скритися, або на коленках, щоб ведучий не бачив. А я перевірив гравця номер один, це мафія, виставляю один на голосування.
Прийнято.
Давайте спробуємо грати правильну гру. Що? Давайте, запропонуйте, кого вам назвати чорним гравцем, і ми його виганяємо. Зараз у мене один чорний гравець.
Угу.
Чи, ні, сім червоний. Сім червоний, один виганяємо, а ми перевіряємо і все.
Угу.
І потім по перевіркам знайдемо. Давайте виганяємо один. Ну що, за четвірки вигнали, давайте один виганяємо. Що? Я вам скажу ще трошки пізніше, хто мафія, бо дуже ламати хочу плани. А ну що, виставляю один на голосування.
десять секунд. Прийнято, виставлено.
Проголосуємо в один.
Угу.
Ні.
М, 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 м.
Чо ні? Я шериф. Дякую.
Час, дякую. Лейла.
Е, ду- Дуже багато що маю сказати, не перебивайте ніхто. Е, П'ята точно шериф, сьома точно, я думаю, що п'ята точно шериф, сьома точно мафія.
Менше жестикуляції.
Е, Проблема у тому, що п'ята думає перевіряти, чи восьмірка, чи дев'ятка, восьмірка червона і дев'ятка червона, і десятка червона, тому що десятка казала, що вона проти семірки була ще в першому крузі, коли я подозрівала семірку, тому я її зразу записала в червону команду. А його, ті, те, що він казав, мені все сподобалось також, по, по, тому що я вважаю, що от, і, естественно, раз він мафія і каже, що вона чорна, значить вона теж червона. Значить, оці, оці червоні, треба думати шість, три, два, хтось із них дві мафії, із шість, три, два, дві мафії. Ви їх пере п'ять точно шериф, п'ять, обирай шість, три або два і перевіряй серед них.
М.
Ну шість, скоріше за все, три, два, три або два, перевір хтось з них. Мафія, і ми так скоріше виграємо.
М.
І ще мені не сподобалося, що ти кажеш, дайте Даші пограти в цей раз, типу, повіримо, що вона мирна, і така, щас буду перевіряти Дашу.
На ви. десять секунд.
Дякую. А, я надо голосувати?
Дякую, час закінчився.
Голосування ж потом.
Да, значить, дивіться, я виставляю гравця номер п'ять на голосування.
Я ще не дала вам слово, але давайте. Гравець номер
Гравця номер п'ять на голосування, пояснюю чому. От зараз два-три для мене стають дуже підозрілими, тому що я конкретно запитався, чи ви шериф.
прийнято.
Вона мені каже, типу, я не шериф. А що, що смішного? Що смішного? Вона шепочеться цілу гру з, з четвертим гравцем. Я питаюся, ви шериф? Вона, вона мені каже, ні, і тут же вона скривається шерифом. От логічно, так? Вот, і тому для мене ви двоє, ви, ребята, вибачте, ви для мене двоє попадаєте конкретно в підозру. Другий, третій. Тому що ви тягнете, тому ви впевнені, що п'ятий шериф.
Угу. Угу.
Що? Ну, ну, по, ну, по його промові для мене він шериф, тому що, тому що в мене... А... Коротше, я з вами, з ними я двома не граю, тому смішно. А, я чорний, да? Коротше, прикол.
десять секунд.
Я питаюся п'ятого. Ти, ти шериф, вона мені каже, тому що я... Чому я запитався? Тому що вона шепочеться з четвертим цілу гру, розумієте? Тому п'ятий, ну, для мене п'ятий чорний, тому хай йдуть двоє тоді. Окей, я не знаю, чи це шериф.
Час, дякую.
А може вони прикриваються.
Дякую, час. Говоримо один до одного на ви, будь ласка. Е, гравець номер десять. Час.
Я выставляю игрока номер девять на голосование, потому что для меня он автоматически в черную команду, потому что я изначально была против семерки.
Прийнято.
Шестерка для меня сильно подозрительно, начала прям сильно топить. Вы вообще не послушали мою речь и сделали... Нет, нет, нет. Я играла с ними.
Ви вообще ламаєте стіл вже другий круг.
Фол, у вас вже третій фол.
Окей.
Гравець номер дев'ять.
А, так, что я хотела сказать за вас? М, Что я хотела сказать? По восьмерке, по восьмерке, да, по восьмерке она мне больше красная, но вот эти вот выражения, что восемь, девять, десять точно вот здесь вот все красные, для меня тоже это как-то странно. Единичка как-то почему-то никак не отреагировала, когда ее назвали мафией, как будто вообще ей все равно.
десять секунд.
Поэтому, не знаю, сейчас хочется послушать как-то. М, Пока я сейчас буду голосовать против семерки. Я изначально, в принципе...
Час, дякую. Гравець номер один.
Ну что, я очень удивлена, седьмой номер, что вы меня выставили на голосование, ну, в смысле, что вы мне не верите, и вы мне не верили сначала, что очень странно. Для меня шериф пятый номер.
Ну, шерифы сидят, правильно, никто не будет за меня голосовать.
Фол. Фол, гравець номер сім.
Я верю в шерифство номер пять, я тоже буду голосовать против седьмого номера, да. Дальше также у меня возникают вопросы по поводу шестого, но- э, да, по поводу шестого номера, потому что вы как-то, я не знаю, вы все смешали.
Мгм.
И также у меня есть вопросы ко второму номеру, потому что вы как-то, ну не знаю, вы... А, ну и все остальные меня прекрасно не слушают. Хорошо, выставляю второй номер. Э, нет, подожди, э, нет, седьмой уже выставлен, второй номер на голосование.
Е, прийнято. У вас ще десять секунд.
Ну, что тут могу сказать, я не знаю, все тут все, все смешалось в доме Облонских, да? Что, пять, шесть, семь, семерку, да, я голосую против семерки. Что, два? А я вам не верю, да, потому что мне кажется, что опять же вы...
Час, дякую. Час.
Ну, то, что вы мне не верите, здравствуйте.
Час. Вже у вас фол.
Отже, у нас на голосуванні виставлено багато гравців. сім, один, п'ять, дев'ять, два. В такому порядку буде проходити голосування. Прошу забрати фо- фоли. Carol один, Happy. Я скажу всім.
М.
Happy один, Коломбо два, Лейла два, VUS три. Ви в наступному колі три вже фоли маєте.
М.
Мгм.
В наступному колі не говорите. Якщо я попрошу менше жестикуляції, щоб не було видно. Отже, в такому ж порядку буде проходити голосування. Всі забрали руки зі столів. Отже, хто голосує проти гравця номер сім? Не забираємо руку, поки не сказав дякую. Сім гравців. Дякую. Е, це найбільше. Отже, хто голосує за гравця номер один? Ніхто. Дякую.
М.
А, ой, перепрошую. Хто голосує за гравця номер п'ять? Ви не голосували. А, ви не голосували. Угу. Один голос. Е, і голосів проти гравця номер дев'ять, номер два вже немає, бо всі вже проголосували. Отже, гравець номер сім, ваша остання хвилина.
Дивіться. М, Щось, ну ви, що, ви так не можна. Я співся з шерифом, у нас мене будуть перевірки. От як ви знаєте, у нас зараз не критика. От як ви знаєте, що я точно ж не шериф? От як вони знають? От що ви типа в, чор... в червоному всьому, а я в чорному. Ні, ну це ні, непогано, <laughs> звісно. Ну блін. Ну як ви, а, а якщо я шериф, от як вам вигравати цю гру? От ви взяли, ви могли вигнати в противагу один, не програємо, вона називає перевірку, я називаю перевірку, і виганяєте мене потім, зрозуміло?
М.
Тобто виганяєте мою перевірку, і у вас, <clears throat> у вас є шанси виграти.
М.
Не, немає, не буде. Ви, дивіться, це перший відстріл, у нас скільки нас людей. Ви можете спокійно вигнати зараз один, щоб залишити два шерифа.
М.
От, от як ви знаєте, зараз знаєте, хто з нас шериф?
десять секунд.
Ну, ладно, ви вгадали, я не шериф, але так не можна робити. Стріляємо ночі п'ять, стріляємо в п'ять, і потім, ну, гравець номер дев'ять все зробив, що ви у нього проголосували, голосуйте в дев'ять, бо він він самі зіграв.
Час. Час. Дякую.
Тобто стріляємо в п'ять і виганяємо дев'ять.
М.
Час.
І один, один, ну, один.
Гравець номер сім. Час. До побачення.
Дякую. п'ять, стріляємо.
Отже, наступає ніч. Всі сплять, закривають вуха руками. Ніч ніч. Всі сплять, не спить лише мафія. Вона дістає свою зброю і проходить повз будинки гравців. Номер один, номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять, номер шість, номер сім, номер вісім, номер дев'ять, номер десять. Мафія засинає, не спить лише Дон. Він запитує, хто Шериф засинає. Просинається шериф. Засинає. В місті день не просинається тільки гравець номер п'ять.
Это понятно, номер шесть проверенный красный, играйте с ним, просил, проси, объясняю почему.
Ну, понятно, що робити.
Просил номер шесть, номер два, номер три, номер десять, номер восемь просили проверку номер шесть. Я не имею права идти в разрез стола. Да, я бы проверяла либо номер девять, либо номер два. Но так как четыре человека за столом попросили номер шесть, я как шериф должна слушаться стол. Стол это захотел, теперь столу это разгребать. А, то, как уходил семерка.
День.
Ну, понятное дело, что семерка уходил черным игроком. Мне не очень понравилось, как... Э, кого я, кого бы я хотела еще проверить. Я сказала, что я бы следующее проверила либо два, либо девять. Кто, кто меня... Я не понимаю вопрос.
Фол.
Давай так, а, я, я, я дальше бы хотела проверять либо два, либо девять.
Angel.
А, четыре я не проверяла. А, э, давайте так, я проверила семь, я проверила шесть. семь плохой, шесть хороший, да? Дальше бы, э, да, семерку, шестерку, как я сказала, проверяла, д-, просила два, четыре, э, десять, восемь.
десять секунд.
Э, я бы голосовала в один, девять, ну, скорее бы в девять, спасибо.
Дякую. Зараз розпочнеться коло. Вус, пан Вус, у вас вже три фоли, ви на цьому колі говорити не будете. І прошу менше жестикуляції, нічого не викрикуйте, бо ви встанете за столу, будете видалені. Отже, третє коло розпочинає гравець номер три. У вас хвилина. У вас хвилина, гравець номер три, говоріть.
А, блін, е, з, е, так, ну... А пана Вуса все одно виставлять. Може, у нього така непередбачена блискавична гра, він ще може шерифом зараз вскритися. Будете вскриватися шерифом, е, пан Вус? Виставляти вас, да? Ви не образитесь, нормально буде, да? Виставляю на голосування е, гравця номер дев'ять. Ну, ви все для того зробили.
Прийнято.
Ви зіграли з шерифом, лже-шерифом, який навіть сам уходячи сказав, що він не шериф. І то був не аргумент. Ну, коротше, багато часу, всі все розуміють. Для мене більш цікаво зараз знайти третю мафію, бо ця команда в'яжеться. З шостим гравцем зрозуміло, що я граю до кінця. Ти думаєш, що двійка?
М.
Двійка дуже сильно просив перевірити шостого, але по, по шостому були питаннячки. Я сам думав перевіряти дев'ятку, але дев'ятка занадто багато наговорив, щоб вже його навіть не перевіряти, а знімати так.
десять секунд.
А, а шістка була більш підозріла. А, тому по цей мув потрібно, ну я...
Час.
Одиничка мені не дуже заходить.
Дякую. Гравець номер шість. Хвилина.
Дивіться, е, перша фонетично якби стає більш червоним, правильно? Тому що коли йде мафія, в основному чорного дається червоним ігроком. Може бути помилка, але в основному це так.
М, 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 м.
Я зараз як найчервоніший гравець, тут, будь ласка, прислухайтесь до того. Для мене зараз найчорнішим це. Насправді я по дев'ятку, ну, дев'ятка, знаєте, не грає, він міг помилитися, ну але зараз ви маєте піти, на жаль, в той контрвес, як то кажуть. Але після дев'яточки, вот, для мене мав сидить, я б не відмовлявся цієї думки десятка.
Вісьмірка, ну, в мене топила всю гру, ви вже відмовляєтесь, да? Ну, ви могли помилятися. Коротше, дивіться, один три я граю. Для мене дев'ятка зараз йде, а потім от між десять, вісім, два. десять для мене найбільш чорний, два потім і потім вісім.
десять секунд ще маєте.
Голосу... А, хто нас виставлений, скажіть, будь ласка, ще?
Дев'ять.
Тільки дев'ять. Давайте я ще виставляю гравця номер десять на голосування.
Прийнято. Час.
Дякую.
Гравець номер вісім. Говоріть.
А, дякую. Та ну що там не зрозуміло? Дев'ятка і двійка чорні. Ну, типу, зараз поміняємо дев'ятку, потім двійку. А до чого тут десятка? Чи тобі десятка не подобається? Вона була, була завжди проти сьомого. Потім вона була, ну, тобто вона завжди там, типу, за всіх красних. Чи вона тобі не сподобалась, не розумію. А, мені здається, що все очевидно, що двійка або хороша, дуже класно грає, і він мой. Тут, тут, типа, тут така, ну, типа, я, ти і десятка, вроде як всі точно. І ті перша уж точно червоні. На мене можеш не зливати перевірки, голоси, нічого, я сто відсотків червона, можеш в це вірити. Дякую, я буду голосувати проти дев'ятки.
Дякую, після дякую не говоримо, будь ласка. Гравець номер дев'ять, у вас немає хвилини, але ви можете когось виставити, якщо хочете. Ви можете когось виставити, хвилини ви не маєте, можете когось виставити. Просто скажіть, я виставляю такого-то, такого-то. Швиденько, у вас є на це не більше десяти секунд. Прийнято два, ви могли сказати голос. Добре. Прийнято, гравець номер десять хвилин.
Двох мафій вивести, це взагалі був там нуль цілих одна десята якогось відсотка з там учасників.
М-м.
Він назвав мене і одиничку.
Тому він
Це
Да, да, это было
одиничку чорну
як це нуль? А як
ужасно, это было
дав.
це нуль?
ужасно.
Ну, типу, я в це вірю, я
Дякую.
Ви б так назвали, будучи Доном?
не міг повірити.
Та я сумніваюся.
Гравець номер сім, Дон.
Ага, а, дивіться, яка була моя мета? Знайти шерифа та вбити його. На жаль, не вийшло нам зробити динаміку, ми зробили по статиці, але я знайшов шерифа, бо вона йому шептала, я скрився раніше за неї, дуже швидко, і вже було зрозуміло, що ми її вбиваємо. Я жертвую собою, розхожусь з вами, ви сидите тихесенько, як мишки, і вас ніхто не виганяє, ми виграємо, бо ви вбили шерифа.
Це, це, це понятно, що треба було вбивати шерифа. Тобі не треба було.
Нет, непонятно, вы говорите, что я шериф. Вы молчите и говорите, що вона шериф, і все. Тобто вам, ви, вам треба відчути стіл.
Так я ж закинула там, давай.
Дякую.
Ви молоді, вам треба, щоб відчути стіл, що всі проти мене, а не казати Коломбо шериф. Ну блін.